Стартує опалювальний сезон на Волині, і у стінах облдержадміністрації відбулося засідання регіональної комісії ТЕБ та Н С. Запросили і голів громад.
Ще раз узгодили дії для сталого проходження осінньо-зимового періоду, обговорили можливі проблемні питання, а також налагодили комунікацію. Технічно область готова до проходження опалювального сезону. Провели підготовку усіх котелень та житлового фонду. Слід зазначити, що основні об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують життєдіяльність населення, забезпечені генераторами електричної енергії, для яких на випадок відключень сформовані запаси палива. Наразі подачу тепла розпочато в закладах соціальної сфери та поступово підключатимуть усіх решта. Зокрема, у містах із централізованим теплопостачанням з використанням природного газу – це Ковель, Володимир та Нововолинськ, де забезпечено опалення соціальної сфери та населення. У Луцьку заклади соціальної сфери також забезпечуються теплопостачанням.